Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про повернення гурту БУМБОКС, WELLBOY і ПОТАП, LADY GAGA MAYHEM, TESLENKO та БЛЕК ЛАЙВЛІ. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Гурт БУМБОКС повернувся. Прямо зараз усі чарти, в тому числі, очолили Apple Music, БУМБОКС з композицією «Сцапала, злапала». І я дуже радий, що є це повернення. Не вистачало бумбоксів на сцені однозначно. Я вважаю, що це гурт, який на сьогоднішній день зайняв таку більш сучасну молодіжну нішу, аніж Океан Ельзи, і це сьогодні продовження даної історії. Хлопці, молодці, я дуже радий. Бажаю тільки розвитку і щоб все складалося так, як ви того запланували. Хто вам сьогодні в українському шоу-бізнесі подобається найбільше?
Усы, как
Усы, да.
О, оце мене red flag отута. І отут.
Это Бардаш.
От, пожалуйста.
Это и сам И Бардаш.
Сидить. Дядь Льоха.
И тут
Ех, дядь Льоха, дядь Льоха.
Поменял
Ой, бля.
Что-то тут не так.
А це Антон WELLBOY образився на те, що ПОТАП в інтерв'ю у Дудя забув, типу, як звати Велбоя. Значить, викликаю вас на бій. Сидить, ех, дядя Льоха. Цей фрагмент інтерв'ю мені скинули підписники. Я подивився його до своєї згадки і вимкнув. Чердан кипить. ПОТАП, він і в Африці ПОТАП. Я з ним перетинався у Мадриді, і тоді він пам'ятав, як мене звуть. А зараз навіть шкода цього добряка. Пам'ятайте, що у нас в 100 разів більше елефанти, тому що ми тут, ми на базі і наша молодь качає, а всім дідам дулю з маком. Написав WELLBOY в своєму інстаграмі. WELLBOY повернувся епатажно, скандально, вже перші скандальчики розпочалися. Я радий, що WELLBOY з'явився в нашому знову інформаційному просторі. Я дуже сподіваюся, що йому вдасться без оцих історій потрапляти в чарти, шокувати аудиторію новими яскравими піснями та перевтіленнями, а зовсім не, ну ви зрозуміли. Тому молодець, Антоне, я сподіваюся, що ти з нами тепер вже надовго. Єдине, що на Потапа звертати увагу, воно того не варте від слова зовсім. З однієї простої причини: ПОТАП – це збитий льотчик, пердіду, як ми його називаємо, у якого, ну, хтось каже, що все на мазі, а я не скажу, що все на мазі, тому що такі, як він, скільки б грошей не мав в гаманці, для нього важливо бути в центрі уваги, в центрі всесвіту, щоб його любили, слухали, захоплювались. А сьогодні дід Льоха – це міський божевільний, якого всерйоз ніхто не сприймає в рідній Україні. А Антоне, не бачу приводу для хвилювання і взагалі будь-якого реагування на пердіда. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, кошенята. І взагалі, чим займається зараз WELLBOY, кому що відомо, надсилайте в директ мій інстаграм, залишитесь анонімними. І взагалі про будь-яку зірку присилайте, будемо і залюбки вивчати. Послухав я Хаос LADY GAGA, новий альбом MAYHEM, який вийшов 7 березня. І ви знаєте, в мене склалося враження, що композиція з Бруно Марсом — це взагалі окрема історія, але її включили в альбом, тому що пісня стала супер-мега хітом. Я вважаю, що Абракадабра — це навіяно періодом Born This Way, але водночас весь альбом йде у нас відсилка до періоду The Fame, навіть не The Fame Monster. І відчуття досить двоякі, тому що є хіти, старі добрі хіти. Garden of Eden взагалі прекрасна пісня. Zombie Boy, всі пісяють кипятком, кажуть, що це чудово, круто. В принципі, хороша пісня, але сказати, що я прям супер захваті, ні. Також мені в цьому альбомі сподобалась композиція Love Drug. Ну і в принципі все. Я чомусь переконаний, що цей альбом був створений, знаєте як? З'явилася концепція, типу, а давайте нагадаємо глядачам, за що нас полюбили, а давайте повернемо LADY GAGA, о, а давайте Born This Way, а потім, ой, але в загашнику лежать демки із періоду The Fame, дістаємо ці демочки, додаємо в альбом і оп, вуаля, у нас вийшов альбом «Нова ера хаосу». Ну, не знаю, не знаю. Головні хіти вже випущені, це Die With a Smile і Abracadabra. Подивимося, що LADY GAGA вибере наступним синглом. Вважаю, що Garden of Eden було б взагалі ідеально зняти музичне відео. Perfect Celebrity 50 на 50. Killer взагалі не моє. How Bad Do You Want Me теж. Ну, коротше, дуже спірні відчуття. Окремі композиції хороші, але сам альбом створений таким чином, що складається враження, а взагалі пофіг, чи дослухає слухач до кінця пісні з альбому, чи ні. Взагалі, як ставитись до цього альбому. Головне, що він є для галочки. Я не скажу, що Гага видихлась, ні. Супер талановита, супер яскрава, це Мадонна нашого покоління, нашого часу. Але ж, блін, ну якщо ми гучно заявляємо про повернення ери The Fame, ну давайте зробимо це епічно і красиво, а не тяп-ляп, ну аби було. Тобто фончиком стара добра Гага, але прям суперхітів немає, як на мене. Тому хочу почути вашу думку, можливо, у вас зовсім інший погляд на цю ситуацію. Давайте спілкуватися. Які враження у вас виклав крайній альбом LADY GAGA?
Дякую. Vi mando il mio amore dell'Ucraina. Дякую. Complimenti. Grazie. Complimenti. Thank you so much.
Complimenti. Thank you so much.
Glory for Ukraine. Слава Україні!
А це пан TESLENKO зі сцени Сан-Марино. Значить, посів він, здається, третє місце в нацвідборі, не пройшов, не переміг. А всі кажуть: ой, молодець, згадав про Україну, досить неочікувано. Все очікувано, все передбачувано. Хоча б в такий спосіб він намагається побороти хейт, з яким він зіштовхнувся і буде зіштовхуватись, тому що чувак заплатив на лапу бабло, виїхав, порушивши законодавство на сьогоднішній день. Дуже хитродупа система. Плати бабло, з людей знімуть останнє, навіть білизну спідню, аби ви віддали якомога більше грошенят. Хочете кудись поїхати – платіть. І от TESLENKO своїми діями, підтримуючи, підживлюючи корупцію в нашій країні, виїздить. І далі що? Хоче представляти Сан-Марино. А потім обкекався, зрозумів, що йому це не світить, тому що не вистачило грошей. Участь в нацвідборах інших країн – це комерційна історія, це бізнес, це монетизація платформи, не більше того. Ви що думали, його відібрали за те, що він такий класний? Ні, тому що заплатили. От і все. І TESLENKO, звичайно, що зі сцени нацвідбору Сан-Марино хоча би згадує про Україну, аби не так хейтили і задавали як можна менше питань, а як же насправді виїхав пан TESLENKO? Тому що дуже багато питань, як саме заплатив на лапу, порушив законодавство і хоче повернутися назад, як ні в чому не бувало. Ну, подивимось, до чого це призведе. Але коли на старті своєї кар'єри намагаєшся тримати свого глядача за дурня, хлопчику, добре не закінчиш. Хто ці люди, які слухають TESLENKA, напишіть мені, будь ласка, тому що артист абсолютніша кріпота. В нього, звісно, є голос, вокал. Але на цьому все. Ніякого іншого таланту немає, окрім ням-ням і бум-бум, з ким потрібно. От і все. Робіть висновки. Можете зі мною погоджуватись, можете ні. Давайте поспілкуємось. Друзі, невеличке оголошення, поки не забув, я шукаю рекламного агента. Відгукніться, будь ласка, хто працює з рекламою. Значить, мені потрібна людинка, котра буде шукати рекламні інтеграції, комунікувати з брендами, має, можливо, свою базу або проявлятиме ініціативу і напряму писатиме брендам, буде з ними зв'язуватись, пропонувати нашу платформу у вигляді рекламних послуг. У вас абсолютно вільний графік, головне бути на зв'язку. Я не Аліна Шаманська, не буду вимагати бути <laughs> зі мною на контакті 24/7. Робочі години, давайте з 10 там до 18:00. Ну, звісно, бувають інколи екстрені випадки, там після 19-ї можливо вийти на зв'язок. Але Шукати рекламні інтеграції, комунікувати і як формуватиметься заробітня плата. З кожної інтеграції ви отримуєте свій відсоток. Який саме, пишіть ваші пропозиції, будемо обговорювати. Я зацікавлений в тому, аби і ви розвивалися, і наш YouTube канал зростав. І це дало нам можливість розширюватися та зростати, тому що хочу в команді бачити людей, адже самому займатися YouTube, oh my God, це складно. Надсилайте свої резюмешки, пишіть в директ мого інстаграму. Також можете подивитися в Telegram-каналі, в описі знаходиться посилання на мій директ телеграму. Надсилайте прямо туди з поміткою "співбесіда", скидайте ваше резюме, можете креативно оформити в довільній формі, аби це було цікаво, лаконічно та по суті. Буду вивчати усі пропозиції і, дай Бог, знайдемо свою людинку, будемо співпрацювати і зростати разом. Дякую за увагу, чекаю від вас повідомлень. Пам'ятаєте гучний скандал про те, як БЛЕК ЛАЙВЛІ подала позов до суду проти свого колеги по фільму "Покинь, якщо кохаєш" Джастіна Бальдоні? Вона звинувачує його в тілесних домаганнях та атаці на її публічний імідж. І от з'явилися нові подробиці про те, що в неї збільшилися шанси на перемогу у судових розглядах з Джастіном Бальдоні. Справа в тому, що вона найняла впливового кризового менеджера зі зв'язків із громадськістю, допомога якого значно покращує її становлення. А про це повідомляє Variety. Справа в тому, що Нік Шапіро – колишній заступник начальника штабу ЦРУ та радник директора. Юристи актриси зазначили, що вона консультується з Шапіро щодо стратегії правової комунікації у судовому процесі з Бальдоні. Мені цікаво, що там відбулося насправді, адже коли ти вирішуєш довести справу до кінця, наймаєш найкращих фахівців, значить, це щось особисте, значить, все ж таки щось сталося. Будемо пильно слідкувати за розвитком цих подій. Я вважаю, що, перевищуючи свої обов'язки, треба відповідати за це перед законом. Тож подивимось, до чого призведе ця історія, на чиєму ви боці, що ви взагалі думаєте про цю ситуацію, хто слідкує за життям Голлівуду, пишіть, будь ласка, в коментарях, і про яку тему ви хотіли би поговорити із західного шоу-бізнесу. Пропонуйте гучні скандали, будемо все розбирати. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток вже завтра. Па-па!